Доброго дня, шановні любителі садоводи і просто бажаючі виростити платан з насіння. Продовжую свій цикл мого досвіду з вирощування такого дерева з насіння. В попередніх відео я показував, розказував про перший мій експеримент. Він не вдався. Посилання на ті відео я залишу в описі, в підказках, в кінці відео. Зараз показую, що в мене вийшло. В попередньому відео я показував, як я посадив насіння отаким способом. Вже в відерці я просто пару шишок платана розбив їх. Ну, не пару, одну цілу і дві потрошки, щоб так для різноманіття, може одна шишка не добра, може цей, то щоб для надійності я вже багато семян посадив, і в мене вийшло от мої всходи. Зараз 12 березня. Я не знаю, чи буде добре видно, бо на фронтальну камеру я знімаю. Всходи добрі. То я не знаю, я нарахував штук 20 і ще лізуть якісь. Ми будемо щось робити з них, не знаю. Мені тут треба два платана, в мене більше нема де садити. Ну, решту я їх два залишу в вазоні, буду ростити в хаті. Решту посадимо як питомник десь на вулиці. Хай ростуть, ми потім десь визначимо, де їх посадити. Може комусь подаруємо, може комусь цей. На рахунок шишок, на рахунок насіння, я в минулих відео розказував, які вони мають виглядати, які вони мають бути, щоб вони були хороші. Вони тверді. Просто я їх зараз забув з собою забрати, вони в мене там лежать в коробочці, ще пару шишок є. Якщо комусь треба, можу прислати, але я не знаю, чи є сенс зараз його садити. В принципі, є. Якщо то комусь треба, то можу прислати. А ні, то в принципі їх можна, я не знаю, чи зараз ще можна знайти їх на деревах. Ну, якщо що, то шукайте тверді такі вони мають бути. Не такі м'які, що розпадаються під натиском, а тверді, щоб їх було складно розчавити. Ну, так що ще сказати. Росли вони мене почали всходити на день третій чи четвертий. Я його днем, воно в мене на вікні стоїть тут на цьому. Це відерце просто з ручкою, щоб мені його було зручно брати, того що в мене пальці не працюють, в мене так руки складені, бо я інвалід, шейник. То я його беру і перевозю, ставлю в тепло. В тепло дуже добре допомагає. В тепло, в смислі, на батарею, на вечір, так на пару годин, щоб воно нагрілося, все прогрілося і росте, добре росте. І вони мене геть почали лізуть і лізуть від тепла. Ну, сонця просто що ще немає. День наче довше є, але все одно ще тепла немає, достатньо сонця ще немає. Ну і плюс ще на вікні не дуже тепло, того що в мене нема батареї під вікном, у мене конвектор в другому місці.
Ну так що ще по платанам можна сказати? Ну все, ростуть платанчики. Це вже точно вони. У мене ті рази щось посходили, вони попрорвали, було видно, що то вони. А ми їх посадили в землю з ватки. Вони на ватці, ну, на ватці, коротше. Попроростали, потім ми їх посадили в землю, вони, походу, не попереймались. Може, через холод, може, просто тяжкі умови були складні. Подкармлювати, я не знаю, ще поки що не буду подкармлювати, хай ще поки що ростуть, ще почитаю, погуглю, подивлюсь інших, хто вирощував. Може, ще якісь добрива їм дам трошки, не знаю, чи є сенс. Мабуть, є. Ну так, все. Такі в мене платани. Буду далі викладати, коли вони вже там 3 чи 4 лісточка з'являться, того що по короткі відео виходить, того що довгі, це треба дуже довго збирати матеріал, щоб вийшло, щоб в одному відео все скласти, як все, що, весь процес, що вийшло. Ну все, що я хотів сказати, наче нічого не забув. А так, слава Україні, донатьте на ЗСУ. Ми переможемо. Можете і мені це донатити. Я номер картки залишу в описі. Хто має бажання, то мені донатьте. А так все, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, питайте. Розкажу, що знаю. Все, дякую, щасливо. Всього найкращого.